Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І як зрозуміли, раз я знаходжуся вже в сої, значить прийшов той час молотити сою Г М О. Ну що я можу сказати? Тут, звісно, вона по висоті набагато більша за класичну, ось ви можете бачити місцями. Звідси більша, там під горіхами менша. Воно там є кусочок буквально там, буквально дві соті, то ще зеленкова, але там у нас раніше колись була гноярка, то там вона зеленкова, та ну то таке, вона піде в розход. Ця вже відкривається, вже починає висипатися, тому її треба збирати і вкрай треба збирати. Ось як можете бачити, от наглядно. Ось відкриті, ось відкриті. Тако, якщо подивитися, то вже видно, он відкриті, он відкриті.
Доїда.
Відкривається і починає сипатись, тому її треба змолотити. І чим ми зараз це і займемося? Почнемо, як то кажуть, пробивати дно нижче. Комбайн вже стоїть на місці. Витрусив його від соняшнику, бо в нас виходить все в перемішку. У соняшникові соя, у сої соняшник. Отако, все замішано. Ну що зробимо? Приставку сняли, йдемо до комбайна, починаємо заводитись, виставляємо, подивимося, підтягну під барабаня. Ну я думаю, що вона буде лускатися добре. В принципі, будемо пробувати.
Так. Ось так січкарня перебиває.
Ось так залишається. Трошки зависоко. Хотілося б трішки нижче, але не виходить.
А вже на самому низу, но нижче не йде і все. Висота висока, до десяти сантиметрів. Тут нема, під барабаня нормально. Перший раз прийшов, дотягував під барабаня на один щелчок, бо були такі, чуть як сироватий, ти й не вимолочений. Хай воно його той давить і все по барабану.
Так, коротше, народ, ну нижче не можу пустити. Понятно, що тут на зрізу і мені нічого за це не говорить, я сам понімаю. Ця жатка, вона не для сої. І по-перше, чого не опускаю дуже низько, йдемте покажу. Дуже низько, бо в мене ось ось стоїть ряд е, на соняшник, на ліфтера. Я ложив болт, щоб я заради цієї сої їх ще знімав. Раді Бога, як там лишиться яких там десять кілограм на якомусь стручкові, то, то мене не колише. Піде на сидерат. Так, в принципі, буде нормально. Бо пускаєш її, виходить, на самі лижі, починає орати, а оранки мені тут не треба, тут я буду робити дисковку. Так. Ну, ось як подивитися, так ото. Вимолочив, в принципі, непогано. Розба... Ну тут соя, тут соя, бачите, ця ГМОшна, казали мені класична, цей, а ця ГМОшна вділала ту класичну сою в два рази. Ну це таке, ця посіяна раніше, в принципі. Попередник там, попередник що був? Попередник там пшениця був і тут попередник пшениці. В принципі, вони в рівних умовах. Так само тут міндобриво давалося, так само там давалося. Ну, подивимося. Ну я вже бачу, що врожай кращий тут. Це соя ГМО. В принципі, непогано тут вона сипить. Половина її вимерзла, половина голуби дикі визбирали, і получилася вона тут ріденька, розкущилася і доволі непогано. Ну, врожайність, в принципі, як для сої, то я думаю, буде непогано. Там у нас врожайність склала. Ну, із, я рахую, що втрати, які лишилися, то лишилося. То, що ми зібрали десь в районі двох з половиною тонн з гектара, там вийшло. Це таке. А тут, я думаю, тут буде більше. Тут буде більше. Ну, а втім, зараз домолотимо, подивимося. Там ділянка двадцять, тут тридцять п'ять. Зараз подивимося. Ну, я вже бачу по бункері, що ми менше звідти взяли, як так.
Да, звісно, менше взяли.
Менше. А тут уже зараз, що ми обійшли три жатки. Ну тут лишилось скільки ще, може лишилося соток п'ятнадцять. Ну я вже бачу, що більше. Тому так. Так, працюємо далі. Ох, старий дід.
Та ну.
Болить усе, бляха.
Звісно, не гепатися в комбайні, то в тракторі.
Так. Вдіваємося фари.
Так, ось випала полова, знайшла. Зараз подивимося втрати в полові. Ні, поки не знайшла. Все добре вимолочує. Ну, тут стручки всі відкриті. В стручках також все повимолочувало. Ось так працює січкарня. Все добре перебиває, тому що стебло сухе. Пилюка жах. Так, ще ось така смужечка залишилася. І вже наші тридцять п'ять соток змолотили. Результат покажемо вам. Догорне ззаду все.
Бачите, тому чому так високо жатка? Бо воно землю горне. Це йде в комбайн. От і все змолотили. От воно стільки землі горне. Це воно все йде в комбайн. Ну що там як результат?
Так. Ну що, звідси, звісно, більше. Скажете, да, тут площа в два рази більша. Да, площа в два рази більша. Так, народ. В принципі, бачу, що вийшло непогано. При тому, що соя вона важка, то є більше половини бункера, то я думаю, напевно, тона. Тона із тридцяти п'яти, ну там плюс-мінус десь три тони з гектара тут вийшло. Ну, для сої це, напевно, це потолочні. Соя, мабуть, більше не родить. Десь там чув чотири тони давала, але то, напевно, може такий врожайний рік був чи що. Ну, коротше, будемо носити, ми переважимо, та я тоді під відео напишу точно, скільки було. Звідти ми взяли чотириста п'ятдесят кілограм із двадцяти соток. А це вийшло, якщо чита-, считати по цьому дві тисячі двісті п'ятдесят, ну дуже багато лишилось там на землі. Тут я вже, в принципі, обороти мотовила зменшив, мотовило помаліше крутилося. Е, дальше, під барабаня, як писав мені Ігор Міць, дякую вам, що н-, згадали. Е, під барабаня я підтягнув, поставив майже як на пшеницю, бо воно не вимолоть. Я перший раз пройшов без січкарні, подивився, половина стручків не вимолочених. То думаю, що я там, бо я бачив, що були невимолочені стручки. Коли я подивився на січкарню, то на січкарні там було, то я так поняв, що там, що там трохи було цього.
То ми трохи там втратили. Ну там орієнтировочно хай дві з половиною тонни було з гектара. Ну тут зважимо, скажу скільки, напишу під відео. Так. Працює лайфхак. Коротше, хлопці, подивився в інтернеті один лайфхак. Щоб у вас не залишалося на клавішах, бо так як ви бачили, в мене патики лишаються соняшничиня. Зробив я один лайфхак, подивився, всередину клавіш кидають ремень. Обичний ремень. Я його поки прикрутив он до дроти. Да, є, бо хотів казати, що це, я думаю, ремень вже подівся. Дивіться, ніхто нічого не скидав, але дивіться, яка різниця. Ось цих дві клавіші, які всередині ремень є, вон як можете бачити. Ось дивіться, як цих дві клавіші чисті аж до самого краю, аж смішно. І ось цих дві клавіші. А на цих клавішах є соя. Як таке, не знаю, мабуть, працює. Так, ну все, народ, на цій ноті будемо завершати наше відео. Змолотили ми вже сою, все, сої у нас нема. Змолотили ділянку з класичною соєю Титан, змолотили соєю ГМО. Також тут, ну це, мабуть, тут перша репродукція, бо це виходить, мабуть, що перша. Я, в принципі, це уточню. Тут вона по висоті, ви як могли бачити, вона тут висока була, вона така була метр, законно метр, метр двадцять, висока, була така по груди, що. І в принципі, так як тут голуби помогли, в принципі, при посіві трошки визбирати, вона получилася рідша, а то мороз уніс свої корективи, воно повимерзало. І получилося довольно тут непогано. Вийшло рідше. Ну і, звичайно, результат вийшов непоганий. Ось тут скільки виходить сої. Уже я підтягнув під барабаня, бо там багато сої я, виходить, пропустив через комбайн, зглупив, треба було подивитися. Коротше, там в половину вимолотила січкарня, ну то вже таке. Тут, я думаю, що тут буде все добре, бо втратів фактично немає. Важко знайти там якусь одну-дві. Оце, що в нас втрати, получаються по жатці, що висота зрізу висока. Ну нижче я не можу взяти за рахунок кріплень ліфтерів. Знімати кріплення ліфтерів за цих тридцяти п'яти соток — це нонсенс. В цій ноті будемо завершувати наше відео. Що хотіли, то показали. Це все перевіється, буде посівний матеріал на наступний рік і класичної, і ГМОшної сої. Так, ну а вам, якщо було цікаве наше відео, коментуйте, поставте нам вподобайку. Ну і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові!